Після чергових жорстоких обстрілів КИЄВА та Одеси відповідь не змусила себе чекати. На РФ полетіла вибухова відповідь небаченої раніше сили. Системи ППО ворога не змогли впоратися із натиском. В одну мить навіть столиця РФ здригнулася. У небо здійнялися гігантські стовпи диму, пожежі охопили все довкола. Масштабний удар розпочався якраз у час, коли ми розробили власну балістику. Тож побачене далі обов'язково порадує вас. Вітання вам, глядачі, підпишіться на нас, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Росія під атакою, цілі області в РФ зазнала масштабних ударів за обстріли України. У Татарстані мешканці декількох міст чули вибухи, працювала вороже ППО. У Ленінградській області у ряді районів введені обмеження мобільного зв'язку та інтернету через атаку БПЛА. В аеропорту Нижньокамська та у Пулковому в Петербурзі оголошено план «Килим». Також обмеження на прийом та випуск повітряних суден запровадили у всіх московських аеропортах. Вибухи чули також і в Нижньокамську та Єлабузі, де збирають шахеди. Міноборони Росії заявило, що Росія атакувала сто два українських БПЛА. Єлабуга і Нижньокамськ розташовані за півтори тисячі кілометрів від кордону з Україною. Ударили нібито і по Криму. Деталі про вибухи розкрив речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Слухаємо.
Пораділи і зараз перегорнули ту сторінку, вже зазвичай будемо цьому продовжувати радіти після нашої перемоги, тому що завдання роботи бойової ще надзвичайно багато і абсолютно погоджуюсь, фактично кожного дня сьогодні наші бойові комарі летять до Російської Федерації і знищують об'єкти військово-промислового комплексу Росії. Це те, що виснажує російський ресурс, російський терор щодо ведення війни Російської Федерації проти України. Сьогодні ми можемо говорити, звичайно, про Саваслейку. Це та назва серед багатьох інших російських назв, яка, ну, мабуть, і у вас в тому числі, як і в мене, викликає вже певне фізіологічне навіть відторгнення. Тому, звичайно, не можемо не порадіти тому, що відбувається там. Сподіваюся, інформація про ушкодження як мінімум двох літаків, в тому числі і Мігу тридцять першого з кінжалами, буде підтверджено офіційно. Сьогодні Татарстан, сьогодні комарі українські долітали до Алабуги, економічна зона, якраз те підприємство в цій зоні знаходиться, яке виготовляє ті самі шахеди, вірніше, це герані російські типу шахед, технології суто іранські. І сьогодні попередня, дуже попередня інформація, що відповідно прилетіло в цехи так званого корпусу «Синергія», два корпуси, і там якраз був цех до збирання цих шахедів, тобто фактично вже це готові герані, які мали з бойовою частиною летіти до України. Якщо це підтвердиться, зрозуміло, що це буде черговий успіх наших сил безпілотних систем, і цьому, я думаю, можемо потішитися. Власне, в будь-якому разі наші удари по оборонному комплексу Російської Федерації дійсно є не просто системними, вони є стратегічними. І найголовніше, що Україна б'є суто по військових об'єктах.
на відміну від Російської Федерації, яка б'є суто по цивільних. Тому, звичайно, це та робота, яка буде продовжена, і, відповідно, вона не дає, ну, скажімо так, тієї картинки ефективності відразу на полі бою, але це те, що впливатиме безпосередньо і на загрози для цивільного населення нашого мирного, так само, як і впливатиме на хід бойових дій на лінії бойового зіткнення.
Є ознаки того, що Україна вже випробовує власну балістичну ракету в реальних бойових умовах, повідомляють у Defense Express. Експерт Валерій Рябих натякає, що по системі «Іскандер» в Брянській області міг прилетіти не «Хаймарс», а інший боєприпас.
Ну, от, як вже ми говорили, щось відбувається на полі бою, ми побачили збільшення можливості сил оборони по нанесенню далеких ударів. Це якраз і збільшення кількості знищених командних пунктів на початку травня. Це успішна операція, яка от була проведена останніми днями по знищенню дивізіону оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандеру» кількості трьох одиниць. І це знову ж таки говорить про те, що Україна отримала елементи усі необхідні для цього не лише там в повітрі, але й на землі. І тут можливо говорити про отримання якихось, окрім того, що ми зв'язали всі ці елементи за допомогою тої ж системи Link стандарту еф шістнадцять в єдину систему бойового управління, ми могли отримати ще й нові елементи для ураження, в тому числі і власну балістичну систему, яка наразі, судячи з усього, проходить випробування в реальних бойових умовах, якраз в умовах, коли вже або почалася серійне виготовлення їх, або ну, зараз починається.
Сили оборони України вдарили по будинку культури у Рильську на момент зустрічі там командування сто п'ятдесят п'ятої бригади зе ес ер еф. Про це відкрито розповів російський зет-ресурс «Північний канал», пов'язаний із російською армією. Цього разу приліт не вдалося проігнорувати. Занадто багато офіцерів з великими погонами були в одному місці, і приховати їхню загибель буде надто важко. У цьому культурно-дозвільному центрі зустрічі проводилися не вперше, завжди із рівнем організації вище середнього. Командири приїжджали на них із задоволенням. Чи було це для когось секрет? З'їзд колгоспників Рильського району, написав канал. Він зазначив, що російські офіцери забили великий болт на дотримання правил маскування. За це окупанти і поплатилися. Число ліквідованих окупантів Z-канал не розкриває, однак, судячи з риторики, число двохсотих значне. Не виключено, що хтось і злив місце наради. Це велика трагедія. Щирі співчуття родичам загиблих сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти, написав телеграм-канал «Північний канал». Та, на жаль, російські окупаційні війська здійснили масовану комбіновану атаку повітряну на Україну. Вкотре під ударом опинився Київ та Одеса, де зафіксовано численні руйнування цивільної інфраструктури. Є загиблі та поранені.
За допомогою гелікоптерів гасять пожежі у Києві, що виникли в результаті атаки Російської Федерації. Російські війська масово атакували Київ ударними Б П Л А та ракетами, у результаті чого постраждало щонайменше четверо людей. Про це повідомив мер столиці Віталій Кличко. Пошкодження є у семи районах – Деснянському, Шевченківському, Подільському, Дарницькому, Оболонському, Голосіївському, Солом'янському. В той же час у Шевченківському районі зайнялися автівки, загорілися балкон у житловому будинку, а також було зафіксовано пожежу у будівлі бізнес-центру. В Оболонському районі уламки Б П Л А впали на територію однієї із шкіл, а у житловому масиві горіло приміщення аптеки. Окрім того, сталося займання нежитлової будівлі. У Дарницькому районі зафіксовано падіння уламків на відкритій місцевості, а також на приватний будинок. У Солом'янському районі сталася пожежа в багатоповерховому будинку, а у Подільському уламки Б П Л А впали на двох локаціях. Також у Дніпровському районі зафіксували задимлення у нежитловій забудові. Внаслідок атаки постраждав і Деснянський район столиці. На Київщині пошкоджені будинки людей у Фастівському, Броварському, Бориспільському та Обухівському районах. Горіли автівки. Після атаки над Києвом утворилася щільна димова хмара, яка викликала погіршення якості повітря. Рівень якості повітря шкідливий і подекуди сягає сто сорок балів за норми до п'ятдесяти. Все місто у диму. А до ліквідації пожеж долучили авіацію Де Ес Ен Ес. Найгірша ситуація склалася в Голосіївському районі, а також на Позняках. Дніпровський та Шевченківський район також сильний запах гару. Якість повітря значно погіршена. Російські війська завдали масованого удару по Одесі з допомогою дронів «Камікадзе». Внаслідок обстрілу пошкоджено житлові будинки, будівлю пологового будинку, станцію екстреної медичної допомоги, приватну медичну клініку, спортивний комплекс, зоопарк, також будівлю залізничного вокзалу та приватні автомобілі. Дві особи загинули та дев'ять поранених. Також в Одесі було зафіксовано влучання у пологовий будинок. На щастя, жертв постраждалих немає, але сам факт, що під ударом опинився заклад, де народжується життя, це прояв особливої жорстокості, прокоментував ситуацію Труханов. Прокуратура кваліфікувала атаку як воєнний злочин, що спричинив загибель людей. Частина друга, стаття чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. Досудове розслідування здійснює слідче управління Ес Бе У в Одеській області. Наразі триває огляд місць влучань і фіксація усіх наслідків російської агресії.
Будемо говорити і про те, як минула сьогоднішня ніч для українців. Невтішні новини, на жаль, з'являються, адже ворог продовжує тероризувати мирне населення нашої країни, завдаючи нищівні удари по цивільній інфраструктурі. Так стало відомо, що в Одесі росіяни вдарили дронами по пологовому будинку, зазначив Труханов. Пошкоджено адміністративну частину пологового будинку. На щастя, немає жертв та постраждалих, але з'являються деякі деталі цієї атаки. Так, росіяни вночі десятого червня вкотре атакували Одесу ударними Б П Л А. Відомо, що внаслідок ворожого удару пошкоджено пологовий будинок. Про це дописують наші колеги з посиланням на мера міста Геннадія Труханова. Внаслідок нічної атаки ударними дронами було пошкоджено Адміністративну частину пологового будинку. За даними мера Одеси, на щастя, обійшлося без жертв чи постраждалих. Далі буду цитувати, що він дописував. Але сам факт, що під ударом опинився заклад, де народжується життя, вражає своєю жорстокістю. А от очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер також підкреслив, що цієї ночі ворожі сили масово атакували Одесу ударними безпілотниками. Він повідомив, що зафіксовано пошкодження цивільної інфраструктури, а також пожежі. Глава О В А уточнив, що окрім пологового будинку є пошкодження станції екстреної медичної допомоги та житлових будинків. Він також повідомив і детальнішу інформацію щодо ситуації в пологовому будинку. За його словами, обійшлося без потерпілих. Пацієнти та персонал встигли евакуюватися. Що стосується інших локацій, то наразі інформація уточнюється. А ми ж нагадаємо, що цієї ночі ворожі сили вкотре тероризують українські міста безпілотниками. Відомо також, що внаслідок ворожої атаки попередньо є пошкодження і в окремих районах Києва, адже столиця знову ж таки була під атакою. Видніється дим після атаки в місті Київ. Багато кадрів вже зі столиці нашої країни з'являється в мережі. І так стало відомо, що в місті пошкоджено сім із десяти районів. Далі будемо обговорювати усе про жахливу ніч у столиці станом на цю хвилину, адже деталі також з'являються. Що відомо, як повідомив Тимур Ткаченко, росіяни протягом ночі без перестанку тероризували Київ ударними дронами. Вони били по цивільній інфраструктурі, як завжди, на превеликий жаль, по мирних мешканцях міста. Пошкодження зазнали сім районів столиці. Є часткові руйнування та займання в багатоповерхівках і приватних будинках. Палали автівки, складські приміщення. Попереду важкий день, можливо, не один. Знадобиться час, щоб усунути наслідки, але місто працює. Всі служби на місцях реагують оперативно, написав глава Київської міської військової адміністрації. В Оболонському районі уламки Б П Л А впали на територію однієї зі шкіл, а от у Солом'янському районі на дах багатоповерхівки була пожежа. Наслідки атаки ще оцінюють, але пошкодження внаслідок російської атаки є в кількох районах столиці, тобто пошкоджено сім із десяти районів столиці. Як повідомив глава Ем Ве Ес, найбільше руйнувань зазнали Дарницький, Оболонський і Шевченківський райони. У поліції деталізували: пошкоджено житлові будинки, церкву, бізнес-центри, офісні приміщення. Відбулося загоряння кількох автомобілів та, автомобілів та автостоянок. Ворог зруйнував колишню також консульську будівлю однієї з європейських країн. Ну і багато кадрів з'являється того, як авіація Де Ес Ен Ес набирає воду з озера для ліквідації пожежі, спричиненої ворожою атакою. Також можете на своїх екранах нині побачити ці кадри. Розуміємо, що дійсно сім з десяти районів столиці постраждали, задіяна була служба. За даними начальника Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка, пошкодження все ж таки зафіксовано в семи районах столиці. І бачимо, що підключалася і авіація Де Ес Ен Ес, яка набирала воду для ліквідації пожежі. Це відео також уже поширюється мережею. А от щодо того, що ще відомо щодо цієї атаки, так у Києві під час нічної атаки російських безпілотників десятого червня була зруйнована колишня посольська будівля однієї з європейських країн. Також бачите на своїх екранах саме наслідки атаки ворожої по столиці нашої країни. В приміщенні почалася пожежа, яку намагалися ліквідувати кілька годин. За попередніми даними, постраждалих немає. Будівлю не використовували як посольство останні кілька років. Водночас під час удару в будівлі перебувала собака, кішка, також папуга, і всі вони вижили, дописали також наші колеги. Зокрема, багато коментарів уже щодо цієї атаки з'являється мережею, поширюється інформація, постійно оновлюється щодо деталей, щодо постраждалих, щодо руйнування. До прикладу, Андрій Коваленко, це керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, у себе у телеграмі поділився своїми думками і далі буду цитувати. Складна ніч. Росія, як завжди, ставить на кількість дронів і планує продовжувати війну стільки, скільки їм це будуть дозволяти. Паралельно намагаючись виправдовувати свій терор цивільного населення України помилками Заходу та розширенням НАТО, що Росію нібито не чують. Уникати санкцій Москва планує через імітацію дипломатії. Вважає, що кожна така атака лише демонструє слабкість західних позицій у нинішньому світі. Це міна, яка призведе до великої війни в Європі за участі багатьох автократичних країн, бо слабка позиція завжди породжує бажання нею скористатися. І це вже давно питання не про Україну. Тримаємось, дописав Андрій Коваленко. Ну і ба більше, лідер нашої країни Володимир Зеленський також відреагував на цю атаку і в себе в телеграм-каналі поділився кадрами наслідків терористичної атаки по території нашої країни, і по Київщині, по Одещині. Далі зацитую, що він написав. Російські удари ракетами та шахедами гучніші, ніж намагання Сполучених Штатів та інших у світі примусити Росію до миру. Вже котру ніч замість припинення вогню масовані удари шахедами, крилатими ракетами та балістикою. Сьогодні був один із найбільших ударів по Києву. Мішенями були також Одеса, Дніпровщина та Чернігівщина. Загалом в ударі росіяни застосували триста п'ятнадцять дронів, з них двісті п'ятдесят шахеди та сім ракет. Зокрема, дві – це балістика північно-корейського виробництва, зазначає Зеленський.
Пошкоджені звичайні будинки, міська інфраструктура. В Одесі став російською мішенню навіть пологовий будинок. Поранено тринадцять людей. На жаль, є загиблі. Мої співчуття рідним, дописав Зеленський. Також він зазначив, що важливо, щоб відповіддю на цей та інші подібні російські удари були не мовчання світу, а конкретні дії. Дії Америки, яка має силу, щоб примусити Росію до миру. Дії Європи, яка не має альтернативи тому, щоб бути сильною. Дії інших у світі, хто закликав до дипломатії та припинення війни і кого Росія проігнорувала. Потрібен жорсткий тиск заради миру, зазначив лідер нашої країни Володимир Зеленський. Ну і ба більше, напередодні також мережею ширилося і погрози з боку Кремля, Російської Федерації, Пєсков, Медведєв постійно певні заяви робили, погрожували Орешником після того, як Служба безпеки України провела успішну операцію «Павутина». Знову ж таки, погрози в бік КИЄВА лунали, що вони застосують всю свою наявну зброю проти України, проти місця прийняття рішень, як вони зазначають саме. Ну і з'явилося інтерв'ю, так би мовити, Мединського щодо переговорів з Україною. Він зазначив, що наш народ, наші громадяни вимагають від нас набагато жорсткіших дій. Нагадаю, росіяни вимагають від російської влади набагато жорсткіших дій. Нам потрібен орешник для КИЄВА, для Львова. Вистачить з нас переговорів, зазначив Мединський. Ну а що ще він сказав, далі можемо почути.
Действительно, наше население, наши граждане требуют гораздо более жестоких действий от нас. Нам было очень тяжело ехать на второй раунд переговоров, когда Украина специально в день нашего отъезда взорвала пассажирский поезд, и погибли мирные жители и дети. Понимаете, бывает, когда летит ракета по военному объекту, включается радиоэлектронная борьба, ее отклоняют специально, эту ракету, она взрывается, попадает в соседний дом. Это часть войны, это трагедия. Бывает, когда ракету сбивают, падают обломки на жилые дома, гибнут люди. Это тоже бывает. Но это ужасно. Но это часть войны. А когда идет пассажирский поезд, по-моему, двухэтажный, его видно издалека, огромный пассажирский поезд, и человек, который взрывает железную дорогу и автомобильную автостраду, вручную, видя этот поезд, нажимает кнопку. Там кнопка нажималась вручную.
Yeah, sabotage.
И он... Это, это не поезд с танками. Это даже не поезд с топливом. Это видно, что это пассажирский поезд. И он гражданских специально на мирной территории.
Конечно, после этого это...
And that's what makes Russians angry.
Да, да.
Yeah.
И, конечно, после этого граждане требуют, нужно орешникам по Киеву, по Львову, хватит переговоров, и нам очень тяжело в этом отношении.
Хто це говорить? По-перше, представник країни, яка б'є по лікарні Охматдит, і ці кадри не міг бачити тільки сліпий, його же издалека видно, що це лікарня багатоповерхова, дитяча, яка завжди там була майже рік. До речі, буквально без місяця рік тому, як вурдалаки вдарили по Охматдиту, і момент прильоту ракети, не заглушеної ребом, ані збитої, ні пошкодженої, зафіксували камери в той час, які знаходилися зблизька. І ця, вибачте, звісно, журналістських слів тут не буде. Уявляєте, що я просто людина з вулиці, яка сидить випадково в студії. Ця говорить, що е, поїзд же видно.